У нас є розпродаж е, інструменту після огляду. Це три інструменти, які були на огляді. Секатор Forte, П К А тридцять чотири і, акум... і акумуляторна паркетка Revolt. Вони йдуть тушкою. Потім у нас є отакі косарочки П Т А двадцять чотири одна, друга. І до них ще можна додати отакий акумулятор. Один є, якщо цікаво. Потім є заточний станок для сверл, пилка П К двадцять чотири з отаким подовгувачем. Це вже Б У моє, тисячу гривень пилка, тисячу подовгувач, болгарка в кейсі буде П G A двадцять тисяча п'ятсот і шурік, що тут у нас, я вже не пам'ятаю, який, П А вісімнадцять Б Л, він без удара тисяча п'ятсот, але на ньому треба поміняти е, патрон. Потім отакий заточний станок для ланцюгів і отакий секатор. Це також було на огляді, воно майже в використанні нічого не було. Тому от кому що цікаво, пишіть в приват.